Мир вам, слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас 17 вересня, святої мучениці Софії і трьох її дочок Віри, Надії і Любові. Послухаємо про них. У часи імператора Андріана жила в Римі вдовиця християнка, що звалась Софія. Мала вона трьох дочок: 12-літню Віру, 10-літню Надію і 7-літню Любов. Вау! 12, 10 і 7. Всі три дочки відзначалися неймовірною красою та ще більшою побожністю. Вони провадили життя в молитві, читанні Святого Письма, робили всю домашню роботу, бо молитва є тоді наймиліша Богу, коли їй товаришуєш труд і праця. У 137 році, в часи переслідування християн, римський староста Антіох велів поставити святу Софію з дочками перед собою і наказав їм принести жертву божкам. Але і мати, і її дочки сміливо відповіли, що вони поклоняються лише одному правдивому Богу, а як християнки не можуть приносити жертв бездушним бовванам. Антіох наказав поставити їх перед судом самого імператора. Той, бачачи красу дівиць, хотів облесливими обіцянками змусити їх зректися Христової віри. Але вони сміливо сказали, що за віру і за Христа готові перетерпіти найтяжчі муки і прийняти смерть. Імператор передав їх одній знатній поганській жінці на ім'я Палладія, щоб вона вмовила їх поклонитися божкам. Але через 3 дні дівиці і їх матір знову стали на суді і також з готовністю віддати сказали, що віддамо свою душу за Христову віру, як і раніше. Тоді мучитель віддав їх на муки. Кати немилосердно били Віру, відрізали її груди, припікали вогнем і врешті-решт убили мечем. Такі самі муки перетерпіла і свята Надія. У тяжких стражданнях вона голосно просила Господа, щоб забрав її душу туди, де душа її сестри тішиться вічною нагородою. Її також припікали вогнем, поливали розпиленим оливом. Вона співала псалми на славу свого небесного нареченого. І під кінець молитвою на устах нахилила голову під меч. А потім почали мучити наймолодшу, святу Любов. Її прив'язали до колеса і били нещадно палицями, аж м'ясо відлітало від костей. Мучитель наказав розпалити великий вогонь, бо гадав, що налякає цим святу дівицю. «Скажи лишень, що великі царські боги, — говорив він до неї підступно, — і спасеш своє життя. Великий є Бог християнський», — відповіла на це свята Любов. І сама хотіла війти в той вогонь. Тоді мучитель наказав свердлами пробити діри в її костях, а під кінець велів стяти її мечем. Святу Софію мучитель відпустив на волю. Вона поховала тіла трьох своїх дочок і молилася їх гробі день і ніч, а на третій день з молитвою на устах померла. Мощі святих мучениць папа Андріан І, 772-795 рік, переслав єпископові Ремігієві Страсбурзькому, де в церкві Ешо і сьогодні можна побачити кам'яну домовину зі святими мощами. Наука на цей день. За молитвами святих мучениць Продовжимо наші роздуми над таїнством подружжя. Чоловік і жінка зобов'язані взаємно зберігати любов і вірність і допомагати один одному. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву. Ефесян 5:25. Закликає апостол Павло, а нижче ще додає: чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ефесян 5:28. Любов та має бути свята, а добротою і лагідністю відвертати мають одне від одного від зла. Жінка нехай змовчить чоловікові, нехай добротою наведе його на ліпшу дорогу. Де немає подружніх відносин, там гірше від пекла. Навіть найтяжча хвороба, убогість, вогонь і війна завдають меншої шкоди, як осквернення подружжя через ламання вірності. Хай чоловік віддає належне жінці, так само і жінка чоловікові, 1 Коринтян 7:3. Зле є там, де жінка нічого не знає про діла і справи чоловіка. Бо хто вірніший помічник і приятель чоловікові, як не жінка. Добра жінка виправить і найгіршого чоловіка. Вона багато перетерпить, але доведе його до чесного життя. І тому жінку цнотливу, хто її знайде, ціна її вища від перлини. Приповідки 31:10. І коротенька молитва. Святі мучениці, моліть Бога за нас грішних. Амінь. Будьте благословені, Господь вас любить. Амінь.